Треба відновити ядерний статус України. А як ви собі це вважаєте? Ви що вважаєте, що набути ядерного статусу це отак просто? Просто як ухвалити якийсь закон Верховної Ради України або написати якийсь указ президента? Це справа непроста, це справа дуже складна, це справа е, тривала. Від п'яти до десяти років треба роботи всієї економіки, всієї науки України для того, щоб набути оцей ядерний ста- е, статус. А ви вважаєте, що наші любі друзі з-за океану, з Вашингтону будуть дивитися, як ми набуваємо ядерного статусу? То вони для того нас позбавляли ядерної зброї в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, що тепер дивитися, як ми знову відновлюємо свою велич, ядерну велич. Тим паче, клята Рашка буде дивитися на це? Ні, звичайно, що вони спільно знищать нашу Україну, наш український народ, якщо лише дізнаються, що ми захочемо відновити свій ядерний статус. Але зараз триває війна клятої Рашки проти прекрасної України, і українцям потрібна могутня зброя в цій війні. Українцям потрібна така зброя, щоб наші вороги навіть боялися і думати про ймовірну окупацію України. І ця зброя нам доступна. Ми, нам ніхто не заважає її набути. Це є основна зброя, це створення міцної монолітної української нації. Це основа. На основі української культури, української мови. Це нам доступно. Доступно. Створення е, сучасної е, добровільної армії. Це нам є доступно? Доступно, без питань. Ми кратно посилимо свою могутність. Тим відродження військово-промислового комплексу України, точніше кажучи, осучаснення військово-промислового комплексу України, щоб наш військово-промисловий комплекс виробляв всю номенклатуру потрібних нам озброєнь і боєприпасів. Це нам доступно є. Доступно це. То ми маємо працювати і в тій, в тій площині. Далі вдосконалення державних інституцій. Знищення отої вже всім давно надоївшої тої корупції. Доступно нам? Абсолютно доступно. Тобто ми з вами можемо зробити ідеальну державу, могутню державу, яка буде мати всі засоби, всі можливості для гідної відсічі будь-якої інтервенції, будь-якої держави світової. І ми можемо це все зробити, якщо з вами захочемо. Звичайно, що основною проблемою для цього є невідповідні люди при владі в Україні. Оце є проблема, так. Але ця проблема вирішується виборами. Тож, панове українці, забудьмо за оцю ядерну зброю. Вона для нас є недоступна, просто її ніхто не дасть зробити. Але зробімо Україну дійсно величною і могутньою державою, державою українського народу. Ми це можемо, ми це здатні. У нас є всі для того можливості. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. Слава Україні! Слава величному українському народу!